А що случилось, я не можу понять.
Случилось то, що
Руки з машини приберіть.
не приберу, потім не приберу, не приберу, не приберу для того, що загроза моєму життю і здоров'ю.
Приберіть руки з машини. Руки з машини приберіть. Чого ви руку на пістолет ложите? Я не можу понять. Яка загроза? Я включив аварійку, ви бачите?
Така аварійку, там знак треба подивитись.
Руку з машини приберіть.
Знак треба подивитись і не грубити мені.
Руку з машини. Приберіть з машини руки.
Ясно?
Я вам не грубив, ви положили руки на машину.
Паркуйтесь. Паркуйтесь
Що я маю паркуватись кудись?
на зупинці, я вам.
Не маєте права мене затримати, я поїхав. До побачення.
На зупинці.
Я не можу понять, що це за поведінка така.
На зупинці. Поведінка така, що треба поважати мене, а не качати свої права.
Яка поведінка? А хто не поважав?
Ладно, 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 я сказав.
Руки на машину мені не треба ложити. Хто дозволяв руки в машину сунути?
А хто дозволяв нарушати?
Що я порушав? Що я порушив?
Що, знак подивився?
У мене дозвіл на спецсмугу є.
Знак.
До побачення.
Дозвіл на спецсмугу і порушення правил дорожнього руху.
18.3, 18.3, Посвідчення.
Що ще показати?
Посвідчення в ДБР буду писати, зараз їхати.
Що? Так пиши!
Зараз буду писати.
Так пиши!
017 66 41.
Запомни.
Руки на пістолет він мені ложить.
Да, і буду класть.
Піди, їжджай на Донбас, там руки на пістолет ложи, поняв?
А так а чо ти не там? Чо ти не там?
Руку він мені на пістолет ложить.
Чо ти не там?
Я там був, поняв, блін.
Чо ти не там?
Щас ти вийде. Чуєш ти, герой?
Давай, виходь.
Посвідчення показуй.
Виходь.
Показуй посвідчення.
А то що я?
Показуй посвідчення.
А то що? А то що буде?
Посвідчення показуй. Руку на пістолет він мені ложить.
Буду класть. І наступний його застосую.
Да.
Давай, газуй в ДБР.
Та я в ДБР щас. Чуєш, блін?
Давай в ДБР.
Двері мені не трогай.
Газуй в ДБР.
Щас напишу.
Умник, давай.
Готуйся, блін.
Давай, я тобі сказав.
Ти по інтернету щас полетиш.
Давай.